Фантастика – це жанр, що завжди захоплює уяву та дарує можливість побачити світ з іншого ракурсу. Сьогодні ми розкажемо про 10 найкращих фантастичних фільмів усіх часів. Готові дізнатися, які саме фільми потрапили до нашого топу? Тоді поїхали! Район №9. Район №9 – це науково-фантастичний фільм, що розповідає історію про злий день, коли позаземні істоти були змушені проживати в гетоподібному районі в Південній Африці. Головний герой фільму, який є службовцем корпорації, змушений змінити свої погляди на позаземних, коли він стає свідком їхньої людяності. Елізіум. Елізіум – це науково-фантастичний фільм, що розповідає історію про далеку майбутню землю, де багаті люди живуть на орбітальній станції Елізіум, а бідні люди примушені жити на землі. Головний герой фільму, який є бідним працівником на землі, відправляється на Елізіум, щоби позбутися важкої хвороби і врятувати своє життя. Марсіанин. Марсіанин – це науково-фантастичний фільм, що розповідає історію про астронавта Марка Вотні, який опинився на Марсі після того, як його команда вважала його мертвим. Головний герой вирішує вижити на Марсі і повернутися на Землю, знаходячи способи пережити на спеціально сконструйованому житловому модулі та знаходячи шляхи зв'язку із Землею. Початок. Початок – це науково-фантастичний трилер, що розповідає історію про грабіжника у світі мрій, який вирішує відновити своє життя, здійснюючи найскладніший злочин у своїй кар'єрі – вражати мозок людей, коли вони сплять. Головний герой опиняється в небезпечній ситуації, коли місія стає набагато складнішою, ніж він очікував. Першому гравцю приготуватися. Першому гравцю приготуватися – це науково-фантастичний фільм, що розповідає історію про світ, де віртуальна реальність стала основним видом розваг для людей. Головний герой, який є провідним гравцем у грі, вирішує допомогти у збереженні світу, коли з'ясовується, що він може стати останньою надією людства. Рідік. Рідік – це науково-фантастичний бойовик, що розповідає історію про втечу з тюрми Річарда Рідіка, який має надприродні здібності і знаходить себе на планеті, що мешкається екзотичними і небезпечними істотами. Головний герой змушений воювати за своє життя на цій планеті та знайти спосіб повернутися на Землю. Області темряви. Нью-йоркський письменник Еді переживає чорну смугу в житті, але абсолютно випадково до нього в руки потрапляє засекречений препарат NZT, який робить людину, що прийняла його, набагато розумніше. Цей творчий наркотик міняє все в житті Еді. За короткий строк він заробляє величезну суму грошей, але скоро починає страждати від зловісних побічних ефектів препарату. А коли намагається знайти інших НЗТ-геніїв, щоб зрозуміти, як можна впоратися з цією пристрастю, він дізнається страшну правду. Володар перснів.
Володар перснів — це епічна фантастична трилогія, що розповідає історію про групу героїв, які змагаються проти зла, яке намагається захопити володу над всім світом. Фільми розповідають історію про битву між силами добра та зла, про любов та дружбу, а також про важливість протистояння злу. Люди Ікс. Люди Ікс – це науково-фантастичний бойовик про світ, де люди з мутаціями живуть серед нас. Є група мутантів, яка називає себе Люди Ікс, що воює з тими, хто намагається їх знищити. Фільм розповідає про зіткнення між мутантами та людьми та про шлях героїв до прийняття себе та боротьби за свої права. Люди в чорному. Люди в чорному – це науково-фантастичний бойовик про секретну організацію Люди в чорному, яка контролює дії прибульців на землі та захищає нас від них. Головні герої, агенти Кей та Джей, відправляються в розслідування справи про втрату потужної космічної зброї, що може призвести до катастрофічних наслідків. Це був наш топ 10 унікальних фантастичних фільмів з оригінальними історіями. Сподіваємось, вам сподобались наші рекомендації та ви знайшли для себе щось новеньке. Тож чекаємо на ваші коментарі та рекомендації щодо фантастичних фільмів, які, на вашу думку, обов'язково повинні бути в нашому наступному топі. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей на нашому каналі.